13 лютого відзначається Всесвітній день радіо. Давно відомо, що радіо – чудовий метод спілкування, взаєморозуміння, засіб для розради і підбадьорення, для вираження наших почуттів та емоцій. Короткі хвилі часто називають радіокризи, оскільки вони допомагають повідомити про щось надважливе, коли відсутні інші варіанти спілкування. Незамінність радіо ми найбільше відчули тоді, коли через війну зник інтернет, регулярно вимикалася електроенергія, тоді як радіоефір став єдиною ниточкою, яка дозволяла дізнатися про те, що відбувається. На початку великих випробувань було непереливки всім, не обійшло стороною це і нашу радіокомпанію. Тендітна Вікторія тоді залишилася одна, адже її колега, звукооператор Олег Заярний, змінив радіорубку на військову форму. Наразі в радіоефірі продовжує працювати молодий тандем Марія та Богдан, які майже щодня тримають на своїх юних плечах інформаційний фронт.
Радіоведучий – це голос, що завжди поруч. Ми не бачимо обличчя, не знаємо, що відбувається за мікрофоном, але відчуваємо емоції, характер, настрій. Радіо сьогодні – це не просто слова в ефірі, це справжнє мистецтво живого спілкування, коли ти тримаєш увагу слухача без жодної картинки. Сучасний ведучий – це не просто диктор, це людина, яка вміє бути другом для тих, хто слухає. Він створює атмосферу, ділиться історіями, змушує задумуватися, навіть часом і усміхатися. Радіо може бути різним – інформативним, розважальним, глибоким, але його магія залишається незмінною. Це завжди про живе спілкування і про справжні емоції.
Слід зазначити, що радіомовлення і досі залишається засобом комунікації з найбільшою у світі аудиторією. З початком Великої війни багатьом шосткинцям теж довелося перейти на радіохвилі, аби бути в курсі подій, аби отримувати свіжу інформацію і не втрачати зв'язок із дійсністю. І для того, щоб слухач почув саме правдиву інформацію, журналіст повинен гарно попрацювати, відсортувати її, вибрати найактуальнішу, найцікавішу і достовірну.
Я звукооператор, і моя робота зробити так, щоб кожен ефір звучав ідеально, без зайвих шумів і пауз. Радіо – це не тільки голос ведучих, а й чистий збалансований звук, який ви чуєте щодня.
Робочий день на радіо триває у затишній невеликій студії. Тут журналістка Марія Філіпович щоденно творить новини, які мають змогу слухати жителі Шосткинського району. Актуальна інформація лунає на хвилі 102,5 FM з 7 до 8 години ранку, з 11 до 12 та з 6 до 7 вечора.